Філіпе, почуваєтеся, як удома? А, як мило, що ви підняли цю там, бо це будинок мій, а ви не платите за оренду. Виходячи з того, що ви використовуєте нас вже сім років, чому не користуєтесь парочисником. Він не лишає слідів, і ви б менше втомлювались. І платили нам 800 євро на місяць. Менше за мінімальну зарплатню. І як виявилося, без плату пенсійний так. фонд. Якщо ми звернемося до суду, це може коштувати вам 150 тисяч. Яка мета відновити справедливість? Це 150 тисяч. А це ваша мета. Який... Він поки дяк. Вам не отримати цих грошей. Ми дійдемо згоди тут і зараз. Насилля – це червона межа. Її сьогодні двічі порушили. Ой. Припиніть знущатись. До за все це. <пробітник> Пан або пропав. Думаєте, що можете викинути нас, мов якихось злодіїв? Ви мали робити свою роботу. Якщо не подобалося, то слід було сказати раніше. ケの。